Черешня овстуженка – чудова культура, яка стане прикрасою будь-якого саду. Цей сорт цінується садівниками за ранні терміни дозрівання і рясний урожай. З її ягід виходять смачні і корисні десерти, які неодмінно сподобаються домочадцям. Опис і відмінні якості сорту. Культура була виведена методом схрещування сорту ленінградська чорна і компактна веньямінова. У 2001 році вона була занесена в держреєстр і районована по центральному регіону. Авторство належить м.в. Каньшиной. Черешня овстуженка має невеликі розміри, досягає у висоту не більше 4 м, крона густа, кулястої форми, пагони прямі, пофарбовані в коричневий колір, нирки великі з загостреними кінцями, мають конусоподібну або яйцеподібну форму. Листя овальні, великої величини, зеленого забарвлення, по краях зазубрені. Підстава пластини округла, верхівка загострена, черешки короткі, середньої товщини. Квітки великі, в суцвіттях утворюються по 3 штуки, віночок блюдцевидної форми, чашечка бокальчатая, плодові зав'язі формуються на букетних гілках. Ягоди овстуженки відрізняються великим розміром, їх вага досягає 4-7 черешні круглої форми. Темно-бордового забарвлення, плодоніжки середньої довжини, кісточка має світло-коричневий колір і яйцеподібну форму, її верхня частина загострена, а підстава округла, від м'якоті відділяється легко, ягоди не розтріскуються. Плодоносити черешня починає з 4-5 року, м'якоть соковита, солодка, пофарбована в темно-червоний колір, має помірну щільність. Концентрація сухих речовин в ягодах досягає 17,2-17,7, кислот 0,4, цукрів 11,6, вітаміну з 13,4 на 100. Дегустаційна оцінка плодів овстуженки становить 4,5-4,7 бала з 5. Сорт відрізняється високою зимостійкістю і великими плодами, переваги і недоліки. Таблиця. Переваги, недоліки: несприйнятливість до кокомикозу і моніліозу, низька самозапилюваність, морозостійкість, великий розмір ягід, стабільне плодоношення і хороші обсяги врожаїв до 30 кг з дерева, стійкість плодів до транспортування, компактний розмір дерев, що дозволяє економити місце на ділянці, стійкість ягід до розтріскування. Особливості посадки. Для отримання високих врожаїв поруч з черешнею висаджують запилювачі тютчевка, рожевий перли, радиця і путь брянську рожеву, незважаючи на зимостійкість овстуженки, для неї підбирають ділянку, захищений від північного вітру. Також культура повинна добре висвітлюватися сонцем, відповідним місцем буде південний або південно-західний схил, бажано, щоб ділянка розташовувався на невеликій височині. При відсутності такої місцевості її можна створити штучно, тобто підняти рівень ґрунту на 0,5 м. У холодних регіонах посадку виконують навесні до набрякання бруньок, а в південній і середній смугах дерево висаджують в жовтні. Черешня повинна виростати в супіщаних або суглинних ґрунтах. Допустимий рівень залягання ґрунтових вод 1,5 м глинисті.
Торф'яні і піщані ґрунти для культури не підходять, але їх можна використовувати при дотриманні певного правила. У піщаному ґрунті на дно ями перед посадкою насипають 2 відра глини, а в глинистому – аналогічну кількість піску. Поблизу черешні овстуженка необхідно висадити не менше 2-3 сортів запилювачів. Вибір саджанця. Також потрібно правильно вибрати посадковий матеріал. Черешню рекомендується купувати в спеціальних розплідниках. Це повинен бути однорічний або дворічний саджанець, який має центральний провідник і безліч пагонів. Саме при наявності таких ознак в подальшому у дерева сформується правильна крона і воно буде добре розгалужуватися. Черешня без основного провідника може в процесі плодоношення розламатися під вагою ягід. На деревце має добре проглядатися місце щеплення. Це є показником, що саджанець є сортовим. Якщо рослина куплено восени, а посадка запланована на весну, його потрібно прикопати в неглибоку яму під кутом 4-5. Деревце укладають так, щоб верхівка була спрямована в південну сторону. Кореневу систему присипають ґрунтом, гілки прикривають піском. Взимку на саджанець нагрібають сніг, який допоможе вберегти його від морозів. Покроковий процес висадки. При весняній посадці підготовчі роботи проводять восени, при осінній. За 10-14 днів яма для черешні повинна мати ширину 80 см і глибину 1, на дно насипають суміш. 2 відер землі, 30 к компосту або перепрілого гною, 1 к сульфату калію, 1 к золи, 3 к суперфосфату. Яма повинна бути заповнена на третину, якщо коріння саджанця підсохли. Перед посадкою їх слід занурити на 10 годин у воду кімнатної температури. Посадка проводиться в такій послідовності. Роботу починають з установки в ямі дерев'яного кілочка, який буде служити опорою для молодого деревця. Потім на дні поглиблення з ґрунту формують горбок і поміщають на нього рослина, коріння добре розправляють, кореневу шийку піднімають над рівнем землі. На 5-6 см черешню присипають ґрунтом, при цьому дерево злегка струшують, щоб біля коренів не залишилося пустот. Землю утрамбовують. На відстані 0,5 м від рослини формують лунку і поливають черешню 20 л води. Пристовбурні кола вкривають торфом або соломою. Деревце підв'язують до опори. Після завершення посадки проводять першу обрізку, у черешні залишають 3-4 найрозвиненіші гілки, інші повністю видаляють, пеньків при цьому залишатися не повинно. Головний провідник вкорочують так, щоб він на 20 см перевищував довжину самого верхнього втечі відео. Майстер-клас висадки черешні, догляд за рослиною, особливості поливу дерева. Черешня належить до вологолюбних культур, тому її розвиток прямим чином залежить від своєчасного поливу. Процедуру проводять в травні, в період активного росту.
В червні при формуванні ягід, в жовтні-листопаді, щоб підготувати дерево до зими, витрата води на одне дерево становить 15-20 л. На наступний день після кожного поливу ґрунт пристовбурних кіл розпушують на глибину 80 см. Цю процедуру проводять також після дощів. При влагозарядковому поливі за 2 тижні до настання заморозків норму підвищують до 60-70 л. Не варто нехтувати цією процедурою. Осінній полив допомагає черешні легше перенести зимовий період. У морозну погоду волога випаровується з крони. Але якщо вона є в ґрунті, для дерева ця ситуація не є небезпечною. Волога через кореневу систему потрапляє в крону, що допомагає запобігти підмерзання дерева. Воду подають в кільцеві борозенки глибиною 25-30 см, викопані навколо стовбура. Не варто поливати черешню в другій половині липня і в серпні. Це сповільнить розвиток пагонів і знизить морозостійкість дерева. Підгодівля. Черешню починають підгодовувати з 2 року життя. Першим добривом повинна стати сечовина, якщо використовують підгодівлю в сухому вигляді, тоді ранньою весною 100 складу розсипають в області пристовбурного кола 0,5-0,8 в діаметрі, потім добриво присипають ґрунтом і поливають черешню. Підгодовують дерево розчином з 30 сечовини і 10 води. Таке добриво вносять тричі в травні. На четвертий рік у березні-квітні черешню знову удобрюють сечовиною. Для цього в області проекції крони викопують борозни 30 см в глибину і ширину, у них вносять 200 добрива. Потім виливають 2 відра води. У вересні аналогічним чином дерево підгодовують сумішшю 100 сірчано-кислого калію і 300 суперфосфату. На п'ятий рік черешня вступає в плодоношення. При весняній підгодівлі кількість сечовини збільшують до 300, восени дерево удобрюють, вносячи в ґрунт 200-250 калійної солі і 400 гранульованого суперфосфату. Раз на 2 роки при перекопуванні пристовбурного кола в ґрунт додають по 50 к перегною або компосту. Формування крони щорічно виконується обрізка дерева, метою якої є надання кроні необхідної форми і забезпечення рівномірного освітлення пагонів. Процедуру виконують навесні до початку сокоруху або восени, в жовтні-листопаді. З настанням другого року всі прирости вкорочують наполовину. Це поліпшить формування бічних пагонів, на яких буде дозрівати урожай. Оптимальним варіантом для крони черешні є розмірена ярусна форма. Для її формування садівники виконують такі маніпуляції. В першому ряду залишають 3 гілки, при цьому дві з них повинні розташовуватися на одному рівні, а третя вище на 15-20 см. Другий ярус створюють на відстані в 70 см від першого ряду, у ньому залишають дві гілки, у третьому ряду зберігають один скелетний втечу, залишати можна тільки гілки, які відходять від стовбура під кутом більше 4-5.
Пагони, які не відповідають цій вимозі, видаляють на рівні кільця, оскільки вони відламуються і утворюють на дереві глибоку рану. Крону черешні формують до 5 років, створюючи щорічно по одному ярусу. Надалі обрізають пагони, які перехрещуються або розвиваються всередину дерева, восени видаляють сухі і хворі гілки. Після обрізки всі наявні пошкодження на корі необхідно обробити садовим варом. Його готують з 250 г солідолу, 200 г воску, 50 г смоли. Компоненти розтоплюють окремо, потім з'єднують в загальну масу. Відео. Правила обрізки дерева, підготовка до зими, незважаючи на те, що селекціонери позиціонують сорт овстуженка як морозостійкий, дерево все ж бажано підготувати до зимового періоду, для цього знадобиться виконати кілька нехитрих маніпуляцій, щоб знизити негативний вплив низьких температур, а також захистити черешню від шкідників. Стовбур і скелетні гілки обробляють побілкою. Для приготування розчину в 10 води розводять 500 г мідного купоросу, дак крейди або гашеного вапна і 100 г казеїнового клею. Поверхня кори попередньо очищають від відмерлих ділянок, лишайників і мохів. Після цього проводять обробку. Ділянка навколо дерева відповідної ширині крони мульчують шаром торфу або тирси товщиною в 20 см у молодих дерев, які ще не вступили в плодоношення. Стовбур і підстави скелетних пагонів обмотують мішковиною або папером. Доросла черешня може зимувати без укриття, не варто обмотувати дерева штучним матеріалом, оскільки під ним накопичується волога, хвороби і шкідники черешні. Сорт овстуженка має стійкість до одних з найбільш поширених захворювань черешні – кокомикозу і моніліозу, однак є ряд недуг, які можуть завдати культурі серйозної шкоди. Таблиця хвороби, характерні для сорту овстуженка, хвороби, симптоми, методи лікування, профілактика. Бура плямистість листя покриваються невеликими бурими плямами округлої форми. Згодом на уражених місцях утворюються дірки, обробка на початковому етапі розпускання бруньок, після цвітіння і через 3 тижні 1 бордоською рідиною 1,00 на 10 води, оприскування після опадання листя 3 розчином бордоської рідини, регулярне видалення хворих гілок, обробка зрізів 1 мідним купоросом, оприскування ранньою весною ґрунту навколо дерева аналогічним розчином. Парша на листках з'являються коричневі плями, після чого пластини скручуються у вигляді трубочок і засихають, плоди зупиняються в розвитку до дозрівання і всихають. Оприскування дерева при формуванні бутонів після цвітіння і збору врожаю розчином хлорокиси міді 4,0 на 10 води або 1 бордоською рідиною, прибирання восени опалого листя, перекопування ґрунту, мозаїчна хвороба на листових пластинах з'являються смужки жовтого кольору, в результаті чого вони скручуються, набувають бурий колір і відмирають. Викорчовування і знищення хворих дерев, Посадка здорових саджанців. Мозаїчна кольчатость: на листках утворюються зелені або білі кільця, всередині яких згодом відмирає тканину і з'являються отвори. Камедетечини, виділення на стовбурі камеді, видалення камеді і обробка ураженого місця 1 мідним купоросом, дотримання правил агротехніки, фотогалерея, типові для культури захворювання. Бура плямистість вражає листя, пригнічуючи розвиток дерева. Камедетечини знижує якість врожаю. Мозаїчна кольчатость призводить до загибелі дерева. Парша призводить до осипання ягід. Таблиця, шкідники черешні, шкідники, ознаки, способи боротьби, профілактика. Вишнева попелиця, шкідник висмоктує сік з листя, що призводить до їх почорніння і засихання, оприскування при появі шкідників препаратом «Іскра» або «Невер-1», таблетка на 10 води, обрізка і спалювання ранньою весною кореневої порослі, на якій шкідник відкладає більшу частину яєць. Вишнева муха, личинки шкідника поселяються в плодах, внаслідок чого м'якоть стає дуже м'якою. Обробка до початку цвітіння препаратом «Метафос», упаковка на 10 води або 5 розчином карбаміду, після цвітіння подвійне оприскування з інтервалом в 10 днів інсектицидом карбофос 6,0 на 8 води, оприскування черешні щомісяця 3, бордоською рідиною прибирання всіх плодів з дерева. Помилковий трутовик: деревина хворого дерева стає м'якою, в результаті чого рослина може поламатися від поривів вітру. На стовбурі і пагонах з'являються округлі нарости жовтого або коричневого кольору. Знищення уражених дерев, обробка восени стовбура і скелетних гілок побілкою, дезінфекція всіх ран на дереві 3, мідним купоросом і замазування садовим варом. Сірчано-жовтий трутовик: в деревині утворюються тріщини, вона легко розпадається. Фотогалерея, характерні шкідники сорту. Вишнева муха – найпоширеніший шкідник вишневих і черешневих дерев. Вишнева попелиця пожирає листя, уповільнюючи ріст дерева. Помилковий трутовик паразитує гриб, що приводить до загибелі дерева. Сірчано-жовтий трутовик також виснажує культуру, приводячи до її загибелі. Поради щодо збору та зберігання врожаю. Дозрівання ягід овстуженки настає в першій декаді червня. Продуктивність однієї черешні може варіюватися від 15 до 30 к. При зборі плоди не відокремлюють від плодоніжки. Це допомагає збільшити термін зберігання. Потім черешні перебирають, пошкоджені ягоди відкладають окремо, зберігають урожай протягом 5-6 днів при вологості 85-9-0 і температурі 3-5.
Овстуженку можна назвати універсальною черешнею. Її плоди вживають у свіжому вигляді і використовують для приготування фруктових пюре, соків, варення, компотів, желе, начинки для випічки. Також ягоди можна заморожувати, що дозволить зберегти їх до наступного сезону. Для цього черешні відокремлюють від плодоніжок, миють, висушують, розкладають в один шар на підносі і відправляють в камеру з температурою 18-23. Коли ягоди заморозити, їх пересипають в поліетиленові пакети і поміщають на зберігання в морозилку. Відгуки садівників: черешні бажано 3-4 садити, у мене посаджені в 2013 два хрічки і путь, Ревна, Овстуженка і Одринка. Всі перезимували 1-0-0 відмінно. Рок 5 хт. Томат помідор цомне форюм індекс топіц 21090. Черешня овстуженка відноситься до середньостиглих сортів, ягоди важать 6-7 грам. Дуже соковиті і солодкі, сорт підходить для вирощування на півдні Нечорнозем'я, Джацк, Потхт. Контакт з Рюшовтреат 20101, черешня овстуженка Єтючевка, Ігрицька, Овстуженка, Валерій Чкалов, Бряночка, Іт. За всю історію спостережень дані сорти ніколи не дивувалися ні моніліозом, ні коккомикозом, ірі. Форюм Пригозрюв'єв Топіц, старт 720, 253. Черешню овстуженка можна віднести до врожайних і невибагливим сортам. Культура має стійкість до деяких грибкових захворювань. При дотриманні всіх агротехнічних вимог спостерігається рясне плодоношення.